Щиро дякую Богу, що Він знову мені допоміг прибути на Шурдинський перевал. Сьогодні четвер. Я приїхав раненько з друзями, щоб провідати, що тут є. Вчора, позавчора багато друзів мені дзвонили, питали, як гриби на Шурдині, є, нема. І ось сьогодні я вирішив поїхати, провідати і дати результат своїм друзям, як тут, яка ситуація з грибами. До речі, я дуже-дуже дякую, що Бог мені дав справжніх, таких приємних, класних друзів, які спілкуються зі мною, які дають інформацію, які хочуть бути разом зі мною в лісі тут. Я дякую Богові. Навіть сьогодні такі друзі вчора вечором позвонили, мені запропонували, що їм зовсім не по дорозі. Але вони запропонували, чи я не хочу разом з ними поїхати. І я, звісно, не відмовився. Вони під'їхали, забрали, привезли і додому назад відвезуть. Оце є справжні друзі. І я дякую, що Бог мені дав таких друзів, які постійно ми з ними маємо спілкування і щирі. Щирі, не є лицемірні, дійсно хочуть бути зі мною і в горах, і так поспілкуватися, і не тільки на тему грибів. Я щасливий, що є такі друзі. Навіть колись була така пісня, що не май 100 рублів, а май 100 друзів. Хоча, на жаль, були й такі, які тільки користувалися мною, узнавали інформацію, інші щось, а коли закінчилося це, то вже й немає їх. Ну, Бог їм суддя, всякі люди є. І ось сьогодні ми направляємося. Сьогодні ми дуже хочемо багато локацій пройти. Мої друзі теж знають декілька грибних місць. Ось ми вирішили так бистренько провірити ті місця, які я знаю, а потім, вернувшись, будемо провіряти вже, їхати в ті місця, які вони знають. І побачимо, який буде результат. Тому з Богом вперед!
Ось так, підіймаючись вверх, я рішив, як знайду два-три грибики, почну вже відеозйомку. Ви знаєте, як на жаль, один, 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 один попадався, ніяк не міг знайти хоч два грибики. Все по одному. Гарні, молоденькі, але по одному. І ось аж уже тепер я попав. Тут один бачу, гарненький. О! Дивно мені одно. Я в суботу був, тут так мокро було, дивіться, сухо. Бистро так висушилося, і гриби такі холодні. Верно, ночі тут холодно. Ось другий тут грибочок. О! Гарні грибочки. Холодні, правда, як я кажу вже. Ось такі. І ще щось бачу там. О, а тут уже зовсім молоденький. Ось того разу я ось таких набрав. Дуже багато. Ось третій. О! Тут уже три грибочка я знайшов. Хоча треба уважно дивитися, щоб їх побачити гарненьких. Але я дякую Богові, що вони є ще. І непогано є, і молоденькі є. Ну, а як далі буде, все ми вам покажемо. Це що тут? Це сироїжечка. Їх теж дуже багато є, сироїжок. Ось тут молоденька. Чудово. Ну що, друзі, як і того разу, так і цього разу. Чим вище в гори, тим більше грибочків почало попадатися. Ну і ось такий знов бутучок. О! Гарнюнька. Мої друзі задоволені. Теж кажуть, що гарненькі грибочки попадаються. Вони десь там ззаді йдуть трошки.
Мого друга жінка прихворала, але дуже-дуже бажала бути в горах. І навіть хвора з температурою приїхала, щоб погуляти на цій красі. Тихо, спокійно, стає тепленько. Зранку трошки прохладно було. Гарненько пташечки нам відспівують. А ми гарненько збираємо грибочки. Ось. О! Такі гарнюнькі. Вже ми на горі почали не тільки по одному, а вже по декілька знаходитись. Ну що, знову один, але я його зніму, тому що він дуже гарненький, молоденький. Сьогодні також поки що все молоденьке, не знаходяться гриби. Великого гриба майже нема. Один чи два я знайшов, навіть не пам'ятаю вже. А так все молоденьке. Ось знову такий молоднячок. Ну, поки що, друзі, все повторяється, поки що, як і в тому разі. По одному, по два, по одному, по два. Частенько, не треба довго ходити. Я не знаю, я ще не дійшов і близько до тих гарних грибних місць. Але один, два, три, один. Але частенько тут, наверху вже гриби є. Внизу трішки менше було. Тільки камеру виключив, то знову грибик. Знову молоденький. Ось. Мене питають, чому я не закриваю. Я знаходжу гриби, потім камеру виключаю, чистю їх і закриваю ямки. Вже не при камері. Тому що, я думаю, це дуже багато займе часу, коли я буду знімати, як я закриваю ямки. А я думаю, що вам більше хочеться бачити ось таких білячків, як я зриваю. Тут так інтересно, йду ось так, заглядаю туди попід наверх. Чи не видно ніде гриба. А він хитруня ось де. Під ногами у мене. І я заглядаю туди, чи не видно ніде. Треба і ближній включати світло, не тільки дальнє. Так можна пропустити ось такого красунчика. О!
Один, але нічого. По одному, по одному вже півсумки є. Ну що, друзі, ось знову такий гарнюня маленький попався. Дивно, що сьогодні, кажуть, свято, а нема нікого в лісі. Там наверху на Шурдині були люди, а сюди вниз нема нікого. Поки що, можливо, це ще рано, ми раніше приїхали, не знаю. Але тепленько стало, гарненько, можна збирати гриби. Ось такі красунчики не дають мені нудьгувати в моїй подорожі. Трошечки йду, а вони раз та й вискакують біля мене. Трошечки йду, а він знову вискочив. І ось так постійно я в пошуках біленьких і знаходжу таких гарненьких. Але я йду в ті місця, де я того разу дуже багато набрав. Побачимо, що там буде. Це все по дорозі знаходиться. Сьогодні я маю заказ на червоноголовики. В цій місцевості я дійшов якраз, де вони люблять рости. Ой, яка гарна погода, природа, тишина романтична. І ось дивіться, два молодесеньких. О, я вже знайшов. Вони в цій траві дуже-дуже люблять рости і багато. Хоча не знаю, як сьогодні буде, зараз буде. О, бачите, дорога йде. Вони ростуть тут ось. Ще один. Ось тут. Ще один є. Сьогодні ми їх також візьмемо для тих, хто хотів, щоб я назбирав їх. І ще маю заказ на лисичку. Якщо знайду по дорозі, то обов'язково їх теж буду збирати, бо на лисичку дуже великий заказ маю. Ось тут я завжди також знаходив під цією ялиночкою, не знаю, як сьогодні. Будуть червоноголовики, ні. Тут постійно було. І білий грибочок тут бував.
Зараз не видно. Тут декілька днів було холодно, навіть в неділю сніг надлітав. І вони так, я думаю, що трошки призупинили рости через похолодання, але сьогодні це дуже тепленько, день почався і далі показує тепло. Тому будемо мати надію, що скоро буде знову багато їх тут. Ну що, більше не бачу. Виходжу я звідси, але перед тим, як вийти, побачив я білячка. Так, ці червоноголовики я лишу тут травички. Підемо до тим білим грибом. Він уже старенький. Ось який. Навірно, дуже великий. Це я ще таких великих сьогодні не бачив, не щоб не збирати. Ось який. Я покажу своїм друзям, що вони схочуть, нехай беруть. Ось такого велетня. Ось. А ми ще зараз туди провіримо, може там десь якісь є червоноголовики. Бачите, яка тишина і яка краса. Нікого. Ні людей. Вівці сюди ходили, чомусь зранку немає їх. Тихо, тихо. І по-справжньому літня погодка. А ми ось туди йдемо. За тим горбом ми того разу просто нас гриби завалили. Йдемо подивимося цього разу, як буде. І ось я вже піднявся наверх і йду шукати своїх красунчиків, які вже, мабуть, зачекалися за мною. Не знаю, як сьогодні буде тут, але перший красунчик чекав мене тут. Ось.
Тоді було таке, що я так згинався за одним. А дивлюся, там є, там є. Не знаю, як сьогодні буде. Ну, перший є гарненький. Ой, а ніжка холодна, холодна. А біля нього ось і другий є. Молоднячок. Теж ніжка холодна. Бачите, холодно було, не бідненькі не можуть рости. Масово й багато. Але мені вдосталь і вдосталь цих, що ростуть. Ще трішки сумочку наб'ю. Ось які гарні тут мухомори наверху. Внизу нема вже. А якщо є, вже такі старенькі, а тут гарненькі ще мухомори. Щось там травички бачу, або мухомор, або білячок, але вже зогнив геть повністю. Тут. Хоч молоденький, але чомусь він зогнив. І що, друзі? Тут уже на високогір'ї пішли гарні буточки. О! Живий такий. О! Ось який красуня. Щось тут. Ні, нема нічого. Так. Дивлюся туди далі, ніде не видно. А зараз виключу камеру і побачу. Ну нічого. Як побачу, так і включу назад. Тут, бачите, хтось зламав одного грибочка, а тут витягнув і ямку не закрив. Ми її закриємо. Ось. І грибочка забрав. Коріння залишилося. А рядом щось похоже на гриба нового вийшло. А ну що там є? Ого! Та тут гарненький білячок накрився, щоб не замерзнути вночі. Ось який красуня.
Не знаю, за скільки він виріс, чи його не побачили. Але тут хтось був і збирав гриби, але бачите, він вискочив свіжачок. Ну, а це що у нас тут виросло? Білячок. Ось який. І ще один тут. Два молоденькі грибочка. Ну що, друзі, скажу. Гриби ростуть не в такій кількості поки що, як я був в суботу. До цього місця в мене вже друга сумка наповнялась. А зараз тільки одна сумка наповняється. Ще трошки і наповниться, правда, але того разу було більше. Ну, але все рівно, це достатньо і достатньо мені гриба. Слава Богу. А ось бачите, в травах нема. В цьому році чомусь в травах гриби не йдуть. Ну, у нас ще впереді багато грибних місць. І ми йдемо до них. А ось тут знову мені приглянулися грибочки. Це вже майже на окраїні. Бачите, це якийсь недобрий, а такий похожий, як на молоднячок. А ось тут білячок. А там що? Теж якийсь недобрий. Тому ми того залишимо. Нехай собі росте для звіряток. А цей буде для мене. Гарнесенький. Бачите, що значить температура? Похолодало, і грибочок росте, але бідняжка так на силу. Не йде так масово. Ось ще один. Тут, хоча і маленький, а вже, бачите, тріснутий такий. Хоча в суботу тут дуже мокро було. Але в суботу я шукав сонечка, бо дуже холодно було.
І гриби росли. Сьогодні я шукаю затінку, бо жарко, а грибів поки що нема. Були холодні ночі. І вони так як пригальмували. Ну нічого, ми не засмучуємося. Ви знаєте, є чудовий вірш в Біблії. За все приносити подяку. Я би тільки таких два знайшов, і я би був задоволений. Хоча я вже знайшов, не знаю скільки їх, з декілька десятків. Тому слава Богу. Вже вийшов на дорогу, бачу мухомори. Ей, думаю, йду я. Що тут мухомори дивитися? А він хитруня, біля мухомора вискочив білячок один. Ось такий. Знову мені всі маленькі, які моя дочка любить на мариновку. Тому я радію, що є такі маленькі гарненькі грибочки. Помаленьку я приближаюся до тих місць, де я збирав гарні грибочки. І ось по дорозі вже один вискочив. Ось, які вони гарненькі. О! Свіженький, гарненький грибочок. Ну що, будемо йти туди і провіряти. А тут знову починаються грибочки під ялиночками. Ось одного побачив. Тут як не зігнешся, не подивишся, то не побачиш їх. Ялиночки повністю закривають своїми гілочками землю і не видно. Постійно треба згинатися і уважно дивитися. Ну, поки що тільки один такий красуня був. Зараз ми по кругу ялинки пройдемо і на іншу провіримо. Побачимо далі. Оце йду так по цій стежині. І подивіться, що там я бачу. Це 100% білий гриб. А ну, ми разом подивимось, дивіться, яка краса.
Просто шедевр. О! Зламався ніжка, але нічого. Красота. Дуже гарний грибочок. І знову один. Аж дивно. В травах знайшовся такий гарнюня. Оце знову щось запримітив у травах. Бачите, їх не можеш зрозуміти. Шукаєш у травах — нема. По лісі знаходяться. Шукаєш по лісі десь — нема. В травах кинулись. Тому треба везде дивитися. Подивіться, знову такий гарнесенький. О! Який інтересний бочоночок. І тут ще щось є. Він не один. Ще один такий красуня. В цих мохах собі грілися два. Таких гарненьких.